Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, а з вами Дімас, і сьогодні я вам покажу один із боїв, які мені вдалося зіграти на танку під назвою КВ-2. Зіграв я його на карті під назвою Перлинна річка, і я вирішив повиконувати трішечки бойові задачі на об'єкт 260. І як бачимо, в мене тут задача важкі танки номер 4, 6 критичних пошкоджень модулів або членів екіпажу. Але саме цікаво, що тут потрібно внутрішній модуль, і, якщо чесно, я ще й досі його не виконав, і як його виконати, я навіть не знаю. Ну і як бачимо, наша ЛТшечка вже тут трішечки постраждала, і я вже підтягуюся, в принципі, до рубежу ведення вогня. Ось тут отак першим ділом виїжджаю, і на 172 трішечки маловато, звісно, бо фугасик був, а не бронебійний снаряд. І на 172 М6 трішечки просаджую. Тут, звісно, КД 19 секунд доволі таки дається в знаки, але ще й арта зверху трішечки тут набридає мені. І знову ж таки на 236 я закидую ворожому М6. Тут, як бачимо, просто робиться люта каша. От ворожий КВ-2. Я йому ще на 284 і, як бачимо, ні одного кріта я не зміг нанести. Ну і команда починає потрішечки зливатися. Рахунок 1-4, ми просаджуємося що по ХП, що по кількості танків. От уже ще один наш відлітає. І я вирішив заїхати до легких танків в гості. Ось тут перший так підставлявся гарно, але ствол на нього не опустився. І Крусейдер тут <laughs> вилітає просто 800 хп. 800 хп з Крусейдера. Ми вже трішечки вирівнюємо ситуацію, рахунок 4-6. Не критично, але трішечки неприємно. Тут далі починаються довгі-довгі покатушки за ворожим АМДшикою ворожою. Ну і тут вона робить величезну помилку, вона дуже пізно починає здавати назад і розмінює всі свої 700 хп на 100 моїх. Вон тут ще бачимо, замічаю ще на балконі ворожі ПТшки. І як бачимо, я ще й досі наніс тільки один кріт по внутрішнім модулям. Ну і Насхорн також їхній вилітає в ангар. Просто 600 хп з Насхорна вилетіло, як і не бувало. Тут дивлюся, що ворожі танки починають потрішечки підкатувати до нашої бази, і Су-100 ще отримає на 496, також непогано, ще й з крітами, але, здається, кріт мені не зарахувався. Ну і рахунок 7-9, ще бачу, ворожі ПТшки там катаються, там ще хтось, Хелкет якийсь засвітився, але не підставляється він, паскуда, не підставляється ніяк, не хоче викатувати під мій снаряд. Ось тут він вирішив проїхати, але, як ви знаєте, точність КВ-2 бажає бути кращою. Я отут ще намагаюся вицілити блайндом всліпу. Десь він тут проїжджав, я засилаю туди снаряд.
Але він, як ви зрозуміли, не приносить ніякого результату. Тут дивлюся, що наші вже в принципі справляються з усіма важкими танками, які там приїхали. Тож думаю, з'їжджу на я от сюди, і ось тут засвічується перший раз за бій ворожий Ахілес, і 1680 хп просто вилітає з нього. В мене вже 4000, 4000, і це ще не кінець бою. Тут ще замічаю ворожу ПТшку, ворожі важкі танки, вони всі тут катаються. І, як бачимо, вони вже оточили наших просто-напросто з двох боків. Там ще арта щось присилає по нашим. І починається момент цього очікування. Очікування, коли ж все-таки Хелкет підставиться і <laughs> от просто 539 хп. І як бачимо, в нас КД 19 секунд, що є трішечки довго, але нічого з цим не поробиш. І ще й засилаю ворогу просто засилаю ще снаряд, але він мені дає з підпалом. Я використав абсолютно всі розхідники, які в мене були. Це ремкомплект, аптечка, вогнегасник, все абсолютно використано. Ми вже набили з вами 5000 демеджа рівно і ще й маємо з вами 6 фрагів. Ну і вирішив я поїхати по ворожу артилерію, але дивлюся, перша арта засвічується вже тут, так що сенсу по неї їхати не було. І вирішив я поїхати знайти Хумеля. Думаю, Хумеля я точно доберу і може ще навіть виб'ю якийсь кріт. Залишається ще 7 хвилин бою, цього з головою вистачить для того, щоб прошарити всі його ось ці отнички, подивитися на це все діло. І ще й навіть вистачить часу для того, щоб захопити базу. Ворожий КВ-2 світився останній раз десь там в районі нашої бази, так що я на нього не звертаю просто-напросто уваги, та й тим більше союзники вже його і доїли. А в мене розпочалася ось ця от жага останнього фрага, жага добити. Я вирішив не брати базу і, як бачимо, я просто тут собі катаюся, їду за ним, шукаю його де. Але Хуммель — це така арта, вона не сильно то й швидка, так що далеко вона точно не поїде. Але динаміки їй вистачить для того, щоб злиняти з будь-якої позиції. Он, дивлюся, наша Су-8 також уже, як бачимо, веде пошуки. Розумію, що якщо він там її не знайшов, значить вона десь тут знизу. От просто починаю дико рентгенити оці всі локації, от шукаю максимально, максимально швидко шукаю оце все діло. І зараз він тут і з'явиться. Він з'явиться в цьому районі і, як бачимо, засвічуємо його. Трішечки дозвелися і, в принципі, все. На цьому бій закінчився. Перейдемо з вами до результатів.